Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми, і радий вітати вас на моєму каналі. Не звертайте уваги, я сьогодні буду трошки гнусавити, бо ДТЕК перестав вимикати світло, і я на радощах вмикнув собі кондиціонер на всі гроші, і тому трошечки підпростив. А тепер давайте ближче до теми. Сьогодні я вирішив відзняти аромати, які я буду використовувати восени, бо усі, думаю, парфуманіяки дуже люблять перебирати свої полички, трошки змінювати розташування флаконів і так далі, готуватися на наступний сезон. А так як у нас сьогодні двадцять четверте серпня, до речі, вітаю усіх з Днем Незалежності України. Ось, і осінь вже досить близько, принаймні календарна така осінь, бо до першого вересня залишилося трошки більше тижня. Тому я підготував десять флаконів, які я обов'язково буду використовувати цієї осени. І це будуть круті аромати, які чекали свого часу. І я дуже чекав, коли погода стане більш холоднішою, щоб я почав їх використовувати. А почну я з аромату, який до мене приїхав тільки сьогодні. Я нещодавно його розпакував, вже наніс на себе і вже кайфую сиджу. Бо цей аромат я знаю дуже добре. Це Mugler Iced Star. Це лімітоване видання круїзної серії від цього бренду. Цей аромат випускався у дві тисячі двадцять першому році і створив його Квентін Біш у колаборації з іншою парфумеркою, на жаль, я не пригадаю зараз. Цей аромат, на жаль, є знятий, його важко знайти. Я його купив майже повний флакон за три вісімсот, бо я дуже хотів собі його повернути, бо у мене він був у колекції. Я його зносив трошечки, а потім продав. І потім зрозумів, що зробив велику помилку. І тому я дуже радий, що знайшлась дівчина на барахолці, котра виставила цей флакон на продаж. І я просто вхопив буквально за якусь секунду, бо одразу за мною там були повідомлення, також були бажаючі придбати цей аромат. Отже, про що він? Цей аромат – це фланкер звичайного ангелу, тобто він залишається таким ж солодким, але натяк на круїзну колекцію дають а, додаткові фруктові ноти, які були у цих ароматах цієї лінійки. А, перший аромат був про манго, а, другий аромат, саме цей, це про пінаколаду, а третій про інжир. Отже, Iced Star – це дійсно такий солодкий пінаколадний аромат. Тут дуже чітко виділяється і кокос, і ананас, а також дуже красиво замішані класичні ноти з ангелу, це ваніль, це праліне, це пачулі. Красивий, стійкий, неймовірно шлейфовий, досить, досить, досить шлейфовий, такий, що залишає за собою плотну стіну з аромату, якщо ти трошки переборщив з цим ароматом. І саме тому я не дуже хотів його використовувати влітку, коли він у мене був, Я його носив восени, бо тоді він вже не так тебе душить, бо солодкі аромати, гармонічні аромати, вони все ж таки більше на осінь, як на мене. Час від часу хочеться такого чогось поносити влітку, але все ж таки давайте залишати ось цю, ось ці солодощі ближче до осені, а влітку використовувати більш цитрусові і свіжі аромати. Отже, придбання сьогоднішнє буду носити, буду носити активно. Вже сестра написала, хочу собі відливант, зроби мені п'ять-десять мілілітрів, обов'язково зроблю їй невеличкий відливант, а цей флакон я вже більше ніколи не продам. Наступний аромат, здається, я також не показував, бо це також новинка в моїй колекції. Це ще один аромат бренду від Eldo, це архіви, архіви шістдесят дев'ять. Знову ж таки, придбав дуже дешево, знайшов невеличкий залишок і без жодних сумнівів купував, хоча купував всліпу. Давайте я його нанесу більш детально, бо це для мене новий аромат. Я носив його на собі тільки один раз, і я одразу зрозумів, що це буде більш така осіння історія. Він дуже перчений на початку, і у ньому поєднується багато цікавих таких нот, як ладан, як камфора, як слива, як рожевий перець. Тут є трошки цитрусів у вигляді мандарину, буду підглядати в піраміду, бо я з ним ще не знайомий настільки, щоб розповідати про нього прямо так з пам'яті. На мені він виявився достатньо стійкий. Я носив його, я був у прохолодному офісі, і там він відчувався досить комфортним, досить таким смолистим, спокійним. І у ньому було таке відчуття, ніби він пахне коробкою з олівцями. Також у ньому є якийсь невеличкий такий відтінок старини. І мені здається, що цей аромат саме пасуватиме під осінню погоду, під жовте листя, і класно буде відігравати саме у прохолодній погоді. Тому я дуже задоволений придбанням цього флакону і рекомендую його спробувати. Мені він дійсно сподобався. Третій аромат, який я також вирішив носити більше восени, це Мімоза Кардамон від бренду Jo Malone. Цей флакон у мене вже пару місяців, здається, але носив я на собі його теж один або два рази. І вирішив, що я його відкладу до більш прохолодних часів. І він розкривається дуже красивою, свіженькою мімозою, але є у ньому щось таке тепле, комфортне, огортаюче, і його дійсно хочеться носити у таку більш прохолодну погоду. І він сам мені пахне трошки як сама вулиця восени, де коли ти гуляєш десь там у парку, у сквері. І саме так може пахнути десь на вулицях Києва восени. Тому я буду з ним ходити частіше саме у прохолоду, у серпні, у вересні. Думаю, що його треба розносити і дати вам більш повний відгук про нього. Можливо, я потім зроблю ще повторні відгуки на аромати, які я вже почав носити восени. Мені дуже подобається цей аромат, але на літо він мені не пасував. Четвертий аромат, який я хочу показати, знову ж таки, носив небагатенько його. Це бренд Tauer і це аромат L'Air du Désert Marocain, повітря марокканської пустелі. І, можливо, цей аромат і про повітря у пустелі, але носити його чомусь у нашому кліматі хочеться не влітку. Бо він, як на мене, занадто важкий. І щоб носити такі аромати влітку, це я не знаю, це треба бути таким дійсно парфуманіяком, парфуманіяком. Мені було важко з ним улітку, бо це дуже спецієвий, дуже насичений аромат, який намагається передати е, трошки ось ту східну атмосферу. Але в той же час у ньому є і красивий квітковий блок, і відчуваються якісь земляні нотки, і деревні нотки. І, як на мене, це ідеальний саме кандидат на осінь, на більш прохолодну погоду. Він мені балансує між такою і прозорістю, і насиченістю у той же самий час. Він стартує досить свіжо, але далі набуває такої важкості і більше прибиває, і до бази він розкривається взагалі дуже насиченим, таким трошки гіркуватим ароматом. Є у ньому і таке сухотрав'я, і якийсь дьоготь, і щось трошки такі шпали. Дуже красивий аромат, рекомендую з ним ознайомитися. В Україні він продається у мережі Жан, тож, якщо у вас є магазин поблизу, зайдіть і спробуйте. Наступний аромат показував багато разів, і я думаю, що якщо б у мене залишився один флакон, це був би він. Ви точно знаєте цей аромат, якщо ви дивилися мої попередні відео, це Amouage Boundless. Я, я думаю, амбасадором цього аромату в Україні. Я вже стільки людей підсадив саме на цей аромат, вже стільки людей його придбали за моєю рекомендацією. Але я не втомлююся повторювати, що цей аромат є одним з найкращих у лінійці Амуажів і є одним з найкращих ароматів на прохолодну погоду. Це мікс зі свіжого початку з апельсину соковитого червоного, поєднання з імбирем, з кардамоном. Також тут додає своєї пікантності елемі. Далі він переходить у більш солодку базу у поєднанні з ванілі, бензоїну, тютюну, миру, ладану. Боже, тут така красивена піраміда.
І він дійсно багатогранний, він розкривається поступово, він дає відчути усім навколо, що це дорогий, що це розкішний аромат, що це аромат не за три копійки. Дійсно, він коштує багатесенько. Якщо шукати десь на вторинному ринку, звісно, можна знайти його дешевше, бо купувати його за повну вартість у дванадцять тисяч гривень я не рекомендую. Знайдіть десь там на Кремчику, на інших сайтах, на Майкапі він трапляється, можливо, на Єві десь можна знайти його там до, до шести, до семи, до восьми тисяч. Це більш адекватна ціна за нього. Але він коштує кожної копійки, яку ви віддаєте за нього. Він і свіжий, і пряний, і солодкий, і тютюновий, і деревинний. У ньому є все, що можна хотіти саме восени, коли тобі хочеться трошки зігрітися, коли тобі трошки хочеться випити якогось глинтвейну. Є у ньому і такий аспект, може, немає алкогольних нот, але відчувається така спецієвість саме з глінтвейну. Дуже красивий аромат. Буду усім рекомендувати завжди, коли хтось питає, який твій улюблений амуаж, це Boundless, який твій улюблений парфум, один з них це обов'язково Boundless. Спробуйте. Не будемо відходити від таких красивенних ароматів далеко і наносимо ще один аромат. Знову ж таки, це мій хіт на осінь, це Opium Pour Homme, чоловічий опіум. Він більш вінтажний, але неймовірно красивий, і те, що він був випущений багато років тому, не, для мене нічого не змінює. Його можна носити, його треба носити, його треба шукати, бо, на жаль, саме опіуми класичні майже не представлені у нас ніде. Я не бачив, принаймні, десь на поличках його, десь там по магазинах, по інтернет-магазинах його можна знайти. І це неймовірно свіже відкриття з листя і самих ягід чорної смородини у поєднанні з прохолодністю зірчатого анісу і такою пікантною перцевістю, але все це на дуже солодкій базі з ванілі, з кедру і з бальзаму толу. Досить стійкий, досить шлейфовий, досить компліментарний аромат. Дуже його люблю, але також зважайте, що це, як на мене, досить віковий аромат. Це мені вже за тридцять, я можу спокійно його носити, але з молодого хлопця, мені здається, його буде трошки незвично почути. Можливо, мені треба на комусь спробувати саме цей аромат, на, на когось нанести, на когось молодого. Але це дійсно такий трошки вже вінтажний аромат. Дуже люблю, ношу його кожної осени. Це ще один аромат, з яким я не готовий розставатися зі своєї колекції. Тож, якщо ви десь його побачите, саме чоловіки, на жінках, я не знаю, чи буде він так класно сидіти. Обов'язково спробуйте і діліться враженнями, якщо ви знаєте цей аромат.
Також прохолодна осінь – це час ще для одного аромату, який у мене стоїть. І це за кольором можна побачити. Це прям осінній аромат Écrin de Fumée, це Serge Lutens. І це новинка у моєму гардеробі. Це цьому аромату десь може півтора-два місяці у моїй колекції. Він мені дуже полюбився вже, і влітку він непогано розкривався, але все ж таки його час більше осінь, і на це натякає саме піраміда цього аромату. Це какао, ром, дим, тютюн і деревні ноти. Що може бути краще на осінь, я навіть не знаю. Саме такі аромати треба носити о, у прохолоду, у осінь, взимку. Вони тебе зігрівають. Алкогольні аромати, аромати з какао, аромати з тютюном – це прямо осінні ноти. Я навіть не можу вам описати, це дуже красивий аромат, який переливається, який розкривається. У ньому є багато різних сторін, і кожен раз він мене дивує, що з блотеру, що зі шкіри, він кожен раз розкривається на мені трошки інакше, бо мені здається, що він дуже залежить саме від температури, від твоєї температури, від температури навколо тебе, тобто від погодних обставин. У дощ я його не носив, не знаю, але у спеку вже носив і тепер чекаю дуже на похолодання, щоб почути, можливо, якісь інші ноти, якісь інші сторони цього аромату. Мені здається, що він буде дійсно класний. А перед тим, як показати вам наступні три аромати, я попрошу вас підписатися, якщо ви це не зробили раніше. Також поставте вподобайку цьому відео і натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, що вийшло нове відео на каналі. А також скажу, що в мене є більш-менш якийсь графік, і я випускаю нове відео. Стараюся, принаймні, випускати нове відео кожної неділі, тому заходьте у неділю і ви обов'язково знайдете якесь відео у мене нове на каналі. Коли я збирав сьогоднішню підбірку, я побачив на ній флакон, про який я вже давно забув і який я не використовував дуже давно. Це L'Interdit Rouge, це Givenchy. Дуже класний аромат, і думаю, що він просто чекав на свій час, на, на більш прохолодну погоду, бо влітку він мене трошки душив. А тут дуже красива композиція, тут є імбир і червоний апельсин на старті. Вони дають свіжу ноту, пікантну ноту, прохолоди трошки, а далі все це переходить у дуже насичений квітковий блок, біло-квітковий блок з туберози, жасмину. І все це і солодке, і квіткове, і воно дуже красиво розкривається. І я носив його пару разів влітку, він мене трошки придушував. І саме тому я навіть думав розстатися з цим ароматом, але думаю, що я дам йому другий шанс і поношу зараз, коли трошки похолодає. Бо я дуже люблю туберозу, я дуже люблю жасмин, імбир, червоний апельсин, це, це все знову ж таки мої ноти. І тут дуже красива база, це сандал, це пачулі, це ветивер, ветивер, який не люблю, але тут я його і не помічаю.
Красивий аромат, я його придбав після затесту в ЦУМі, я наніс його на себе, походив з ним десь кілька годин, і він залишався досить насиченим у мене на руці. І я буквально через пару днів поїхав до магазину і купив собі цей флакон. Але якось поки в мене з ним не склалося, при тому, що тут є все, що мені треба на осінь, і давайте давати флаконам другий шанс. І також поділіться в коментарях, можливо, у вас є такі аромати, які ви придбали, які ви хотіли, а після того, як вони стали до вас на поличку, ви чомусь перестали їх носити. Чому була така причина? Що вам, можливо, не сподобалося, як, які це аромати, мені дуже цікаво, діліться в коментарях. І завершувати цей огляд ми будемо двома ароматами, які, на жаль, вже є зняті з виробництва. Перший з них можливо ще знайти, і його багато де продають. А ось другий, на жаль, ви майже ніде не знайдете. Я буквально нещодавно шукав саме цей аромат, і його там було в розпиві, може, там пару мілілітрів. А перший – це ромашка Gucci, Мемуар. Дуже красивий флакон, обожнюю, як це виглядає. Просто неймовірна форма, неймовірний флакон. І сам аромат у ньому також класний. Це лікарська суха ромашка, така трав'яниста, польова, з, з мілкими такими пелюстками. Також у цьому ароматі відчувається така легка міндальність. А далі, незважаючи на те, що у ароматі заявлені аж два жасміни, я їх не відчуваю на собі. Я відчуваю на собі скоріше ось цю деревну базу. Це сандал, це кедр, також тут є ваніль. І влітку, на жаль, у мене з цим ароматом було так собі, бо він дуже швидко злітав з мене. І саме тому я цей аромат відкладав на осінь, щоб розносити його більше, бо я думаю, що у більш прохолодну погоду він буде розкриватися якось більш стабільніше, може більш цікавіше, і не буде він злітати з мене так швидко. І якщо наносити його на верхній одяг, то я думаю, що він триматися буде, звісно, довше, ніж на шкірі у таку спеку. І моя шкіра взагалі дуже швидко з себе скидує аромати, дуже швидко злітає з неї верхні ноти і швидко добираюся до бази. Тому саме цей аромат треба розношувати у більш прохолодну погоду. Зараз передивлявся піраміду цього аромату і подивився, хто його створював. І це знову моя улюблена Крістін Нажель. Мені здається, що вона не створювала взагалі ароматів, які мені б не подобалися. Це, мабуть, один з моїх найулюбленіших парфумерів. І цей аромат, який сьогодні покажу останнім, це Fendi Teorema. Ви можете побачити по кришці, що цей аромат вже побачив трохи часу, бо цей флакон ще з початку двохтисячних, здається мені. Дуже-дуже старий аромат, на жаль, дуже давно також знятий.
І це щось космічне. Я не знаю, чому саме цей аромат вони вирішили зняти, бо у Fendi я не пам'ятаю якихось таких дуже цікавих парфумів. І ось саме цей, самий крутий, вони чомусь вирішили зняти. А у цьому ароматі якась просто неймовірна піраміда, тут компонентів понад двадцять. Але давайте я скажу, що я в ньому відчуваю. Це на початку дуже свіжий аромат, у ньому відчуваються і цитрусові, і трошки прохолодні ноти від спецій. Він достатньо перчений. У ньому відчувається прям такий вихор з чорного перцю, з якогось, можливо, іншого перцю, який тут, на жаль, не заявлений. У ньому є і деревина, і спеції, і смоли, і квіти, що у цьому ароматі тільки немає. Але він мені асоціюється чомусь саме з Різдвом, з якимись такими мандаринками, гвоздиками, трошки якимись голочками, трошки солодких нот, трошки спецієвих, можливо, чимось на глінтвейн він схожий. Це насичений, благородний аромат, він більш таки у жіночу сторону, це була жіноча фактично лінійка. І дуже люблю цей аромат, мені вдалося вхопити тут досить багатенько цього, цього аромату у флаконі, понад сорок мілілітрів. З п'ятдесяти мені його вистачить надовго. І я навіть трошки подумав його продавати, бо, бо якось їм не користувався, але зараз нещодавно на собі його спробував і зрозумів, що ні. Йде осінь, йде зима, і цей аромат буде просто фантастичний для цієї пори року, і я його залишаю собі. Отже, це була моя десятка ароматів, які я точно буду носити восени. Звісно ж, я буду обов'язково додавати якісь аромати з парфумерної полички. Щось у мене обов'язково з'явиться нове, бо зараз я купую собі якийсь новий аромат. Я завжди полюю за якимись невеличкими залишками, щоб поповнити свою колекцію або повернути ті аромати, які я, на жаль, продав і пожалкував про це. А від вас я хочу почути, які аромати ви обираєте собі на осінь, що ви будете носити, які аромати, можливо, ви хочете придбати або спробувати. Діліться обов'язково у коментарях. І зустрінемося з вами вже у новому відео. З вами був Dima. Па-па!